Доброго дня! Мене звати Ірина, я менеджер Bingo Tours, і я нещодавно повернулася з екзотичного острову Занзібар і з радістю хочу поділитися враженнями та основними особливостями даного курорту. Отже, чому Занзібар – це must visit цього року? По-перше, це білосніжні м'якенькі пляжі, це сафарі в рамках одного дня та неймовірно свіжа риба, яку виловлюють зразу при вас. За що ми любимо Занзібар? Занзібар – це про фреш столітнього баобаба, це про екзотичну їжу, про наявність морепродуктів і доповнені це все білосніженими пляжами і вілами на березі океану. Чому наші туристи обирають Занзібар? Чому я обрала Занзібар для відвідування взимку? Тому що в рамках одного дня тільки тут ви зможете відвідати сафарі саме в живій природі, і ви відчуєте себе в мультику «Король Лев».
Як я маю туди добиратися? Це дуже далеко, це складно, довго, тяжко. Я приїду туди як мочалка?
Так. <laughs> Отже, летимо там, де сонячно, і якщо ви вибрали такий Занзібар для свого відпочинку, враховуємо такі аспекти. Занзібар знаходиться на Індійському океані. Відливи досить суттєві, особливо суттєві на півдні та заході острова. Отже, обираємо північ, обираємо якісні інстаграмні готелі та враховуємо побажання ваші до відпочинку. П'ять найкращих готелів за версією Bingo Tours, в які варто відпочити та насолодитися Індійським океаном. Перше. Royal Zanzibar знаходиться на півночі острова, має неймовірний infinity басейн, харчування по системі все включено і відсутність будь-яких відливів. Royal Zanzibar – найкращий готель в своєму ціновому сегменті. Крім басейну та харчування, вас зустріне дуже привітний персонал, білий пісок пляжу та наявність е, рифу біля готелю. Два наступних готеля – це є фаворити серед наших туристів, фаворити особливо мої – це Riu Jambo і Riu Palace. Riu Palace – це готель вісімнадцять плюс. Сюди ви не поїдете з вашими дітками, сюди їдуть пари для ідеального медового місяця за неймовірною природою та білосніжним пляжем. Готель надасть вам чудове харчування all-inclusive, Велику кількість басейнів, інфраструктури та геть турецький сервіс. Riu Jambo – це суто дитячий готель з активною анімацією, з великими корпусами, з неймовірним кількістю ем, розваг для саме найменших туристів. Крім цього, дані два готелі повністю відповідають вимогам наших туристів. Відсутні відливи, так як наші туристи люблять плавати. Е, різноманітна е, їжа, однак вона адаптована під нас, і там ви не знайдете абсолютно spicy такої, що ви не зможете обрати собі до смаку. Однак, якщо дані готелі, які є не бюджетними в своїй ціновій категорії, а ви хочете таки насолодитися білосніжними пляжами, ми рекомендуємо звернути свою увагу на такі готелі, як Lux Marjani. Цей готель чому ми любимо? По-перше, це повністю інстаграмний готель з доступною ціною. Готель новий, абсолютно адаптований під наших туристів. Харчування можливо як сніданки, сніданки вечері та все включено. Тобто ви обираєте за своєю ціновою політикою зручну вам категорію харчування. Номера, як я сказала, готель новий, повністю буде відповідати вимогам вибагливих туристів. Територія готеля розкішна, зелена, з панорамними басейнами, з інстаграмними локаціями та повністю білосніжними корпусами даного готелю. Однак, на що треба враховувати при виборі даного готелю Lux Marjani, в даному готелі будуть присутні відливи до двохсот метрів, і ви враховуєте цю особливість, скачуєте спеціальне е, додаток, <laughs> спеціальний додаток для відливів і приливів на острові Занзібар, і свій відпочинок уже адаптовуєте під ці природні ресурси.
Додаток.
Даний готель, в зв'язку з тим, що працює на сніданках, сніданках вечері, може запропонувати вам харчування за територією готелю, що також для активних туристів є досить комфортно. Не прив'язуєтесь до готелю, досліджуєте острів, досліджуєте територію навкруги.
Крім цього, хочу зазначити, що п'ятий готель, чому я обрала його як рекомендацію, тому що він пропонує завжди чудову ціну. Він буде завжди один із найдешевших, но ви там отримуєте домініканські пляжі, ширину пляжної полоси одною з найбільших на острові Занзібар. Він буде валюватися в ціні до ста п'ятдесяти тисяч гривень на двох на десять ночей, і за ці кошти ви отримуєте Домінікану, Мальдіви і Занзібар в одному готелі. Він доста інстаграмний, і за рахунок того, що власником даного готелю являється італієць Войке Венгва. Це ім'я чи готель? <laughs> Тому харчування там досить італійське. Постійно присутні паста, піца, равіолі, і туристи з Італії обожнюють цей готель. Отже, ви отримуєте гарний контингент, гарну кухню і білосніжний пляж.
Кому, можливо, не варто їхати у Занзібар?
Угу. Що говорити?
Да.
Е, обираючи своїм напрямком для відпочинку такий острів Занзібар, потрібно завжди враховувати, що це є Африка. Африка – це завжди не про ідеальний сервіс, це не про е, санітарні норми, чистоту, е, прибирання. Ви маєте зробити зноску на будь-яку екзотику. Е, екзотичні тварини можуть повзати у вас біля номеру, ящерки забігати на терасу вашого е, номеру. Чистота кухонь завжди буде бажати кращого. Однак ми закриваємо на це очі і розуміємо, що ми екзотично відпочиваємо, досліджуємо Африку. Отже, що побачити на Занзібарі, якщо ви таки туди вже прилетіли? Сафарі. Сафарі – це основний напрямком вашого відпочинку. Саме там ви в рамках одного дня, виїхавши з готелю вранці і повернувшись ввечері, ви отримуєте незабутні враження. Всі екзотичні тварини в рамках живої природи будуть доступні на сафарі в Занзібарі. Друге – племена Африки. Масаї, які проживають на острові Занзібар та Танзанії, також радо запрошують до себе показувати свій побут, свої звичаї. Доста безпечна дана екскурсія. З дітками також її рекомендуємо, щоб відчути колорит Африки вживу.
Ви були на цих сафарі?
Так.
Що вас вразило?
Нічого мене не вразило. Якщо ви все-таки переживаєте або відпочиваєте з дітками і сафарі для вас є е, ризикованою ідеєю, рекомендуємо водне сафарі, або, як це кажуть на Занзібарі, блу сафарі. Ви відвідаєте Блакитну лагуну, На човні підпливете до найгарніших островів, які присутні тільки в період відливу. Paradise Island вразять ваших діток. Якщо ми обираємо Занзібар, значить ми маємо враховувати детальніше особливості океану та періоду відпочинку в Занзібарі. Занзібар – це про зимній відпочинок. Тоді, коли там буде тепло і комфортно. Сезон дощів на Занзібарі, починаючи з травня і до жовтня місяця. Цей період ми виключаємо як період вдалого відпочинку. Зимою ми враховуємо період відливів. Як я вже казала раніше, ми скачуємо додаток з приливами-відливами, а також враховуємо особливості всіх чотирьох курортів Занзібару. Північ острова, Нунгві і Кендва відсутні будь-які відливи або вони є несуттєвими. На ваш відпочинок вони взагалі ніяк не повпливають і ви скоріше їх навіть не помітите. Південь острова майже непридатний для відпочинку, хоча має неймовірно білі пляжі, чудові готелі. Найкращі, найдорожчі готелі зазвичай знаходяться на півдні острова. Но для наших туристів, які хочуть бачити Індійський океан і в ньому плавати, на жаль, даний регіон не підійде. Відливи більше кілометра, море можна на протязі доби і не побачити, і навіть додаток з приливами-відливами не суттєво е, справить ситуацію. І на що потрібно звернути також свою увагу для безпроблемного відпочинку. Занзібар у нас є візова країна, вартість візи п'ятдесят доларів. Візу можна оформити як онлайн вдома, так і по прильоту в аеропорту. Я раджу оформляти по прильоту в аеропорту. В зв'язку з тим, що система Занзібару завжди дає збої, вашу візу можуть не побачити, не знайти, і це забере дуже великий час і нерви, коли ви прилетите туди і ви будете бачити, що ви не можете вийти з аеропорта до моменту знаходження вашої візи. Крім цього, нас часто запитують, чи є малярія та якісь небезпечні хвороби на Занзібарі. В зв'язку з тим, що ми летимо прямо на Занзібар, не в Танзанію, малярійних вакцинацій, прививок ми не робимо. Малярія на Занзібарі відсутня. І якщо у вас є якісь е, застереження до цього, звісно, на Занзібарі постійно в доступі є таблетки від малярії, які ви можете собі для профілактики купити. Медицина в Занзібарі досить ефективна. На період вашого відпочинку у вас завжди буде страхування, яке працює практично... Хрен воно там працює, такі лікарі.
Вмерти в Занзібарі абсолютно можливо.
<laughs> Медицина на Занзібарі не можна сказати, що на досить високому рівні, однак при застрахованому випадку, при наявності страхового полісу, вам повністю нададуть медичну допомогу у найкращих клініках на острові Занзібар. Ціни на Занзібар. Тут важко спрогнозувати чи будь-як порадити вам. Тут порада може бути тільки одна. Коли вам підходить ціна, значить вам підходить даний відпочинок. Раннє бронювання як таке з відпочинком Занзібар, воно не працює. Ви можете, якщо бажаєте готель, звісно, його бронювати. Но ціни зазвичай ближче до вильоту, вони знижуються за рахунок горящих турів. Найвищий сезон – це є лютий та січень, ціни завжди на готелі будуть найвищі. Вся Європа зазвичай відпочиває в лютому, тому зеніт цін спостерігається саме в лютому. І якщо ви таки бажаєте відпочити на екзотичному острові Занзібар, приходьте в Bingo Tours, ми знайдемо будь-який готель на ваш бюджет, і ви побачите цю неймовірну африканську красу, яка є доступною для наших туристів.